Чистим тероризмом атаку росіян по цивільних об'єктах Києва назвав президент України. Володимир Зеленський вважає, що масована атака цієї ночі пов'язана із відкриттям у Римі конференції із відновлення нашої держави. Президент попросив союзників докласти зусиль для посилення обороноздатності України, зокрема протиповітряної оборони, та закликав усіх партнерів збільшити свої інвестиції у цей сектор. І маємо вже перші новини із самої конференції. Про виділення чотирьох мільярдів євро допомоги українському бюджету оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. До речі, сьогодні пережила вотум недовіри, ініційоване румунським ультраправим голосуванням, не підтримав Європарламент. Президентка Єврокомісії також оголосила про створення Європейського фонду для відновлення України спільно з Є С, Італією, Німеччиною, Францією та Польщею. Анонсували підтримку і Нідерланди. Вони виділяють триста мільйонів євро на відновлення та зміцнення нашої держави у цьому і наступному роках. Кошти підуть, зокрема, на енергетику, забезпечення питного водопостачання та будівництво нового крила дитячої лікарні у Львові.